В Кремлі заявили про запровадження воєнного стану на території тимчасово окупованих Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Такий крок відбувся на тлі успіхів українського контрнаступу та заяви російського військового командування про те, що на фронті можливі непрості рішення. В українському керівництві сказали, що заяви Путіна про воєнний стан нічого не змінюють, і ЗСУ продовжують деокупацію територій. А от про реакцію США поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашого ефіру з Білого дому. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлія, знаєш, що на крок на заяви Кремля про воєнний стан відреагували в адміністрації США. Джо Байден також це прокоментував. Що ми почули?
Так, Остапе, перше, варто зазначити, що Сполучені Штати не визнають, ніколи не визнавали і не визнають спроб Росії нелегальної анексії приєднання українських територій. А що це означає, про що це свідчить, сьогодні запитали, власне, у президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Він сказав, що цей крок Кремля і Путіна свідчить про те, що Путін опинився у скрутній, надзвичайно складній ситуації. І єдине, що йому лишається, це тероризувати і залякувати український народ із метою, що українці, щоб примусити їх за думками Кремля, щоб примусити українців до капітуляції. Однак, сказав президент Байден, цього не станеться. І також сьогодні прокоментували це в державному департаменті. Знову ж таки наголосили на тому, що це є відчайдушними кроками і що це не змінить позицію Сполучених Штатів, що всі ці території лишаються територією України. Давай послухаємо Веданта Патела, це заступник речника Державного департаменту.
It should be no surprise to anybody that Russia is resorting to desperate.
Нікого не має дивувати, що Росія вдається до відчайдушної тактики, намагаючись встановити контроль у цих областях. Правда в тому, що Росія не є бажаною в цих регіонах, і люди в Україні відкидають незаконне вторгнення Росії і силове захоплення української території. Щоб не говорив чи не робив Кремль, щоб вони не намагалися запровадити своїми указами, паперами чи іншим чином.
No matter what the Kremlin says or does, no matter what they try to enact via decree, via paper or otherwise, Crimea, Donetsk, Kherson, Luhansk,
Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя – це суверенні території України, і будь-які претензії Росії на ці території є нелегітимними.
are sovereign.
Вони не мають жодного юридичного підґрунтя, вони не мають юрисдикції над цими територіями.
Any claim that Russia makes
Це українська земля, і своїми незаконними діями Росія грубо порушила український суверенітет і територіальну цілісність, а також порушила статут ООН.
Дійсно, доволі чітка відповідь Державного департаменту. Юлю, тепер до іншого, але не менш важливого питання. Останні атаки Росії були зосереджені, крім цивільних будівель, також і на критичній інфраструктурі України. Як США збираються допомогти Україні з її відновленням, особливо перед зимою?
Та, Остапе, звісно, це викликає багато занепокоєнь. В Сполучених Штатах говорять про те, що будуть працювати з Україною для того, щоб допомогти, особливо на зимові місяці. І сьогодні Міністерство торгівлі, Міністерство транспорту Сполучених Штатів та Міністерство інфраструктури України підписали заяву про створення такої оперативної групи із питань інфраструктури, головна мета якої буде це, щоб працювати для того, щоб допомогти Україні зміцнити інфраструктуру України зараз і також допомогти із відновленням після завершення війни. Як сказав Піт Бутиджич, міністр транспорту Сполучених Штатів, він сказав, що він пишається створенням цієї оперативної групи, і це ще раз свідчить про відданість Сполучених Штатів справі допомоги України. А міністерка торгівлі Джина Раймондо сказала, що саме питання відновлення, відбудови інфраструктури буде критично важливим для процвітання України після завершення війни. Тобто, знову ж таки, створили цю групу оперативну, яка буде займатися цими питаннями, якраз питаннями інфраструктури і на час війни, і після того, як війна завершиться.
Юлю, в Білому домі дійсно неодноразово стверджують, що будуть підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Як зараз коментують можливість подальшого фінансування в контексті майбутніх виборів до Конгресу в листопаді?
Так, Остапе, це питання за останні кілька днів стало дуже таким гарячим після заяв одного з представників республіканської партії. Сьогодні знову ж таки представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі сказав, що насправді всі ці заяви про те, що буцімто Сполучені Штати надають безлімітну допомогу, це не є так. Він сказав, що насправді Сполучені Штати роблять все можливе, щоб допомогти Україні захистити себе, але також стоять на захисті демократії в усьому світі. І він сказав, що Сполучені Штати, Білий дім буде працювати із Конгресом, щоб ця двопартійна підтримка продовжувалася. Також сьогодні запитали про це в заступника речника Державного департаменту Веданта Патела, і він сказав, що, як говорили раніше президент і державний секретар США, що підтримка Сполучених Штатів, вона не просто є непорушною, вона є залізною. Тому, знову ж таки, ці меседжі ми чуємо від Білого дому. До виборів лишається кілька тижнів, і лише після результатів цих виборів можна буде говорити про те, якою буде підтримка, чи матимуть якесь значення вибори і чи треба буде Білому дому наполегливіше працювати з Конгресом, щоб ця підтримка для України лишалася.
Дійсно, Юлю, думаю, будемо ще багато говорити в наступні тижні про цю тему. Дякую тобі за твою інформацію. Нагадаю, з нами була Юлія Ярмоленко на зв'язку з Білого дому.